If you found out we were alone,
Якби ви дізналися, що ви не самі. Якби хтось показав, довів, це б налякало вас?
if someone showed you, proved it to you, would that frighten you? Good morning, Kansas City.
Доброго ранку, Канзас-Сіті.
Let's take a look at
Погляньмо на сьогоднішній день.
today. Today's.
Люди мають дізнатися правду. Вона належить 7 мільярдам людей.
What is it?
Що це?
Ти б мені не повірила, якби я сказав, тож я покажу.
Що робитимеш?
What are you gonna do?
Повне розкриття для всього світу. Одночасно. Вони продовжують дивуватися, стикатися з невідомим.
Вони йдуть. Вони йдуть.
Вони прагнуть правди.
Do you think there could be others?
Гадаєте, можуть бути інші?
Why would he make such a vast universe, yet save it only for us?
Чому Бог створив такий величний всесвіт, але зберіг його лише для нас?